Усім доброго дня!
Сьогодні ми зробимо два експерименти.
Щоб зрозуміти і вміти пояснити, ми пояснимо все доволі просто. Ну що ж, експеримент. В чашку ми кладемо монету. Після цього ми бачимо, що її зовсім не видно. В чашку наливаємо води, щоб вона була повністю заповнена. І як ми спостерігаємо, тепер ми бачимо монету. Чому так відбувається? Що ж зараз відбулося? І чому ми побачили монету? Це оптична ілюзія. Коли ми дивимося на монету в порожній чашці, промені світла, відбиті від монети, не потрапляють в наше око під таким кутом, щоб ми її бачили, вони проходять повз нас. Коли ми наливаємо воду, промені світла, відбиті від монети, заломлюються. На межі вода-повітря змінює свій напрямок так, що потрапляють в наше око, тому ми раптом бачимо монету, хоча вона не змінювала свого положення. Це дуже цікаве спостереження, яке пояснюється особливостями поширення світла.
Експеримент два. В посудину наливаємо води і кладемо в неї олівчик. Бачимо, що олівчик наче зламався. Це цікаве оптичне явище, яке пояснюється заломленням світла, коли промінь світла переходить з одного середовища в інше, наприклад, з повітря у воду. Він змінює свій напрямок. Це відбувається через те, що швидкість світла в різних середовищах різна. Явище заломлення світла, яке призводить до того, що олівець у воді здається зламаним, є цікавим прикладом того, як світло взаємодіє з різними середовищами. Це явище демонструє, що наші очі можуть нас обманювати і що світ не завжди такий, як ми його бачимо. І це все. Сподіваємось, що вам сподобались досліди.